Сьогодні узагальнимо принципи утворення форми кличного відмінка. В українській мові при звертанні слід послуговуватися кличним відмінком. Кличний відмінок властивий тільки іменникам чоловічого і жіночого роду в однині. Іменники середнього роду й іменники у множині цієї форми не мають, виняток – панове. Іменники першої відміни твердої групи – це чоловічий, жіночий рід із закінченням «а». Тож у кличному відмінку мають закінчення «оо». Наприклад, Ганна – Ганно, Микола – Миколо, Україна – Україно, вода – водо. Іменники першої відміни м'якої групи з кінцевим приголосним та закінченням «я», а також мішаної групи з кінцевим приголосним ж, ч, ш у кличному відмінку мають закінчення «еє». Наприклад, душа – душе, тиша – тише, суддя – судде, Ілля – Ілле, доля – доле. Якщо ж іменник жіночого роду, а найчастіше жіночі імена, які закінчуються на «ія», у кличному відмінку додаємо закінчення «є», маємо: Марія – Маріє, Софія – Софіє, Мелодія – Мелодіє, Течія – Течіє, Валерія – Валеріє. Якщо ж іменник жіночого роду в пестливій формі має закінчення «я», то в кличному відмінку додаємо закінчення «ю», наприклад, Соня – Соню, Маруся – Марусю, Наталя – Наталю, Оля – Олю, Матуся – Матусю, але є винятки: Катре, Насте, Мотре. Іменники другої відміни чоловічого роду з нульовим закінченням в кличному відмінку мають закінчення «е», здебільшого безсуфіксні іменники: вовче, брате, Романе, море, горе, але запам'ятаймо чоловіків у родині: син – сину, батько – батьку, дід – діду, тато – тату. Іменники другої відміни на «е» це м'який знак в кличному відмінку мають кінцівку «че». Заєць – зайче, хлопець – хлопче, кравець – кравче, якщо це професія. Але зверніть увагу на винятки. Знавець – знавцю, боєць – бійцю, борець – борцю, доброволець – добровольцю і прізвища. Швець – шевцю, кравець – кравцю. Іменники другої відміни м'якої групи, а саме чоловічий рід з кінцевим м'який знак або «і», в кличному відмінку мають закінчення «ю», біль – болю, кінь – коню, вчитель – вчителю, українець – українцю, Матвій – Матвію, Валерій – Валерію, але не плутай з жіночим ім'ям Валерія – Валеріє. Моє улюблене правило куку. Іменники другої відміни з кінцевою літерою «к» в кличному відмінку мають закінчення «у», тобто виходить куку. Лебедик – лебедику, братик – братику, полковник – полковнику, батько – батьку, але є винятки, а саме: козаче, юначе, парубче.
Напевно, найскладніше правило стосується іменників чоловічого роду з кінцевою літерою «р». Маємо відштовхуватися від родового відмінка. Якщо у родовому відмінку іменник мав закінчення а, то в кличному буде закінчення е: інспектор, інспектора, інспекторе, бджоляр, бджоляра, бджолярі. Якщо ж у родовому було закінчення я, то в кличному додаємо закінчення ю: лікар, лікаря, лікарю, кобзар, кобзаря, кобзарю, Ігор, Ігоря, Ігорю, Лазар, Лазаря, Лазарю. Іменники другої відміни на ж, ча, ша, г, к, х здебільшого мають закінчення у: керманич, керманичу, утікач, утікачу, товариш, товаришу, читач, читачу, іншомовні імена Фрідріху, Джеку, Людвігу, Жаку, але, стороже, Довбуше, Дороше, Тимоше. Звертайте увагу на зміни правопису, а відповідно на слова Олег, Олегу і Олеже, Ігор, Ігорю, Лазар, Лазарю, а також Господь, Господи, Христос, Христе, Христосе. Усе зрозуміло з третьою відміною, до якої належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням. У кличному відмінку додаємо закінчення е: радість, радосте, любов, любове, вість, вісте. Зверніть увагу на кличний відмінок наступних слів: мама, мамо, мати, мати, матуся, матусю, матір, матері. Коли звертаємося до особи з ім'ям по батькові, у форму кличного відмінка ставимо не лише ім'я, але й по батькові. До чоловічих імен по батькові додаємо у: Василю Олеговичу, Миколо Андрійовичу, до жіночих Острів Соломіє Миколаївно, Ганно Сергіївно. Прізвища за професією теж змінюємо: гончарю, кравцю, шевцю. Сподіваюся, що допомогла розібратися. Будьте розумними та пам'ятайте, що слова мають значення.